Тема сьогоднішнього уроку – це розв'язування задач та другий закон Ньютона. Ми спочатку з ним познайомимося, а потім роздивимося декілька якісних та розрахункових задач. Проблеми зі запитання, що є причиною руху тіл, як охарактеризувати дані руху. Ми знаємо, що з 7 класу що всі тіла перебувають у стані взаємодії. Що таке взаємодія? Це дія тіл або частинок одне на одного. Результат взаємодії з іншими тілами – це або зміна швидкості руху тіла, або деформація, зміна форми, вигин, сув. Наприклад, ми зараз сидимо на столі, ми його деформуємо.
Добрий вечір.
Вітаю, ми взяли ручку до рук, ми змінили її швидкість. Наступне властивість – це сила. Сила – це позначається великою літерою F, це векторна фізична величина, яка є мірою дії одного тіла на інше, тобто мірою взаємодії. Сила вимірюється в ньютонах. Ми вже вивчили декілька сил, так? Це сила тертя, сила кочення, ковзання, сила реакції опору, сила тяжіння. Сила характеризується трьома властивостями – це точкою прикладання, напрямком та значенням, тобто модулем дії сили, тому що це величина векторна. Дуже важливо знати напрямок дії цієї сили. Для того, щоб зображати сили, які прикладені по одному тілу, але направлені в різну сторону, вводять таке поняття, як рівнодійна сила. Це сила, яка діє так само, як декілька окремих сил, прикладених до тіла. Відповідно, сила F записується як F1, додати F2, додати Fn. Тобто рівнодійна цих сил, які прикладені до одного тіла. Це, ви бачите, можна роздивлятися, як правило, паралелограма, або ми бачимо два катети, так, і сила – це в нас гіпотенуза. Як ви думаєте, як зміниться швидкість м'яча та слона, якщо до кожного з них прикласти однакову силу? Тобто, уявіть, у нас ми вирішили штовхнути лівою і правою рукою слона та м'яч. Як зміниться їх швидкість?
Як ви думаєте? Куди слон відлетить, коли ми з ним взаємодіємо? Скоріш за все, ми зі слоном не зможемо нічого зробити, так, не зможемо зрушити його з місця за умови, що він не стоїть на льду або на склі, так, на коньках, а м'яч відлетить на певну швидкість. Тобто ми можемо зробити висновок, що у слона, у будь-якого тіла є інертність. Це властивість тіла, яка полягає в тому, що для зміни швидкості руху тіла під дією сили потрібен деякий час. Це ще з 7 класу. Тобто, чим важче буде тіло, тим більш воно інертне, тобто має змогу, тим повільніше воно буде змінювати свою швидкість. На те, як інертність впливає на прискорення, залежить маса тіла. Маса – це фізична величина, яка мірою інертності та мірою гравітації тіла. Маса позначається М, вимірюється в системі Сі в кілограмах. Так ось слон у нас буде більш інертний, тому що його складніше зупинити, мабуть, і складніше надати йому певне прискорення певної швидкості, і менш інертне буде те, що має меншу масу. На прикладі ми потім будемо роздивлятися, чому порожній автобус підкидає там на задньому сидінні набагато більше, ніж у повному автобусі, так? Тому що все ж таки, в залежності від маси автобуса, менш забитий автобус матиме меншу інертність. Є основні властивості маси, якщо роздивлятися класичну механіку, а ви знаєте, у нас зараз кінематика. Так ось, в класичній механіці ми казали, що маса тіла не залежить від вибору системи відліку. Не важливо, де ми зараз знаходимо, відносно моя маса і в потязі, і на пероні, і вдома буде завжди однаковою. Маса тіла не залежить від швидкості руху тіла, якщо ми кажемо про звичайні швидкості, не швидкості світла. Тобто неважливо, я рухаюся або я стою, моя маса незмінна. Маса тіла дорівнює сумі мас усіх частинок, з яких складається тіло. Якщо роздивитися шарикову ручку, так, то вона складається з маси кожної окремої частинки. Це колпачок, стержень, носик, який ми пишемо самою чернілами, тобто всі ці атоми вкупі дають масу шарикової ручки. Маса тіла не змінюється під час його взаємодії з іншими тілами. Тобто, коли я щось роблю, або ви зараз сидите, тобто взаємодієте зі стільцем, вчитесь, тримаєте телефон, планшет, комп'ютер, ви від цього не, ваша маса не змінюється, не полнеєте, не худієте.
Що змушує тіло змінити свою швидкість або напрямок руху, за яких умов тіло рухається рівно прискорено? І від чого залежить прискорення руху нашого будь-якого тіла, якому ми можемо надати? Давайте роздивимося такий дослід.
Проведемо дослід. Поставимо на тверду горизонтальну поверхню легкорухомий візок.
Ви чуєте? Чоловік каже.
Так.
Добре.
І тягнутимемо його за допомогою вантажу. Масу вантажу для кожного досліду добиратимемо так, щоб розтягнення пружин під час руху візка було однаковим. Вимірюючи час Т, протягом якого візок долає, наприклад, відстань, яка рівна 2 метри, і, в свою чергу, рівна S маленьке, визначимо прискорення руху візка. Отже, нехай маса тіла, тобто візка, збільшується вдвічі. В цьому випадку сила, що діє на тіло, залишається такою самою, а прискорення зменшиться в два рази. Якщо маса візка збільшиться втричі, сила, що діє на тіло, та сама, прискорення знову зменшиться і теж в три рази. Отже, з цього можемо зробити наступний висновок. У скільки разів збільшується маса, у стільки ж разів зменшується прискорення, якого набуває тіло в результаті дії однакової сили. Іншими словами, прискорення обернено пропорційне масі тіла. Дещо змінимо дослід. Маса тіла, тобто візка, тепер змінюватись не буде. А сила, що діє на тіло, буде збільшуватися. Цього ми досягнемо, збільшуючи масу вантажу.
Нехай сила, що діє на тіло, збільшується вдвічі. В цьому випадку прискорення теж збільшиться в два рази. Якщо сила збільшиться втричі, ми отримаємо, що прискорення теж збільшиться в три рази. Отже, робимо висновок. У скільки разів збільшується сила, у стільки ж разів збільшується прискорення, якого набуває тіло в результаті дії цієї сили. Тобто прискорення прямо пропорційне прикладеній силі. Отримані нами експериментальні результати, якщо їх зібрати докупи, підводять нас до висновків, які свого часу сформулював Ньютон у своєму знаменитому другому законі. Прискорення, якого набуває тіло внаслідок дії сили, прямо пропорційне цій силі та обернено пропорційне масі тіла. Тобто А дорівнює F поділити на М.
Другий закон Ньютона також потрібно переписати. Головне переписати його формулу, що прискорення дорівнюється F поділити на m. Друга частина нашого уроку – це розв'язування задач за цієї теми. І наслідки другого закону Ньютона, що рівнодійна цих сил дорівнюється сумі прикладених сил. Наприклад, ми бачимо зараз дівчинка їде на похилій площині, на неї діє сила реакції опору, сила тяжіння, сила реакції опору, сила тертя ковзання, вибачте, вони всі направлені в різні сторони. І також вона рухається з певним прискоренням. А дорівнюється це всі ці сили прикладені до певної точки поділити на масу нашого тіла. Згідно до другого закону Ньютона, 1 ньютон – це сила, яка примушує рухатися тіло масою 1 кг зі швидкістю 1 метр на секунду в квадраті, з прискоренням 1 метр на секунду в квадраті. Третій, що рівнодійна сила та прискорення направлені зараз завжди в одну сторону, в один бік, якщо це векторна величина. Прискорення буде константою, якщо сила константа, та маса також незмінна, постійна константа.
У нас п'яте, якщо F1 плюс F2 плюс Fn дорівнюється нулю, то і прискорення буде дорівнюватися нулю. Тобто, як ми бачимо в першому зображенні, тіло перебуває у стані спокою, тобто його сили врівноважені і швидкість дорівнюється нулю. Як коли швидкість тіла дорівнюється нулю, тіло перебуває у стані спокою, відповідно, прискорення логічно, що немає. Також прискорення не буде згідно другого зображення, але ми бачимо, що людина рухається, візок рухається, на візок діє також різні сили, які направлені в різні напрямки, але тіло рухається вперед. Швидкість його константа, тобто постійно, тіло рухається рівномірно, відповідно, прискорення також дорівнюється нулю, воно не прискорюється, воно рухається з постійною незмінною швидкістю. Давайте уявимо ситуацію, що ми стоїмо на льду і тягнемо один одного за руку, стоячи на гладенькому льду. Ну, не один одного, а один. Наприклад, ось цей хлопець тягне вас за руку. Хто зрушить з місця перший? Обидва, або хтось не зрушить з місця. Чому? Як ви думаєте? Ваші думки, хто ж на льду зрушить з місця або ніхто не зрушить? Ну, дівчатка, як ви думаєте?
А можна ще раз питання?
Вон на екрані. Уявимо ситуацію, що ми потягнемо свого товариша за руку, стоячи на гладенькому льду. Льоду. Хто зрушить з місця? Обидва, або хтось один, або ніхто не зрушить з місця.
Обидва.
Обидва. Так, то це в нас правило взаємодії. Пам'ятаєте, що в сьомому класі ми казали, що з якою силою ми вдаримо кулаком об стіну, з такою силою стіна вдарить нас об руку. Тобто у взаємодії, з якою силою ми взаємодіємо на одне тіло, з такою ж взаємодією тіло буде взаємодіяти на нас.
На горизонтальну поверхню два однакові легкорухливі візки.
Роздивимося цей дослід.
За допомогою динамометрів прикріпимо їх до вертикальних стійок. На кожному візку закріпимо магніт, розташувавши їх один до одного різнойменними полюсами. Як бачимо з малюнка, магніти різні.
Відповідно, їх магнітна сила теж буде відрізнятися. Магніти притягнуться, зсунуть візки та розтягнуть пружини динамометрів. Як не дивно, дослід продемонструє, що покази обох динамометрів будуть однаковими.
Тобто, як ми з вами на льду, неважливо, хто кого тягне, так, яка маса у цих людей, обидва зрушать з місця, будуть притягуватися, ви бачите силу, з якою вони будуть притягуватися, однакова. А ось швидкість, на це вплине все ж таки маса нашої, хто буде, з яким прискоренням буде рухатися, це як слон і м'яч, так? Це залежить від їх маси. Обидва будуть якось взаємодіяти, але ця сила взаємодії у всіх буде різна. Але рухатимуться вони з однаковою силою. Тобто сила 1 буде дорівнюватися силі 2, але бачимо, що сили направлені в протилежну сторону. Одна ліворуч, інша праворуч. Так, третій закон ми поки не роздивляємося. Одну хвилиночку, я перевантажу задачки. Так, і другий закон Ньютона.